Я Котик Аліна Васильівна, фізінструктор закладу дошкільної освіти номер 44 «Журавлик». Свою педагогічну діяльність я присвятила спорту. В дошкіллі я вже з 2008 року. Спорт любила ще з дитинства, займалася легкою атлетикою в школі. Своїй діяльності надаю перевагу здоровозберігаючих технологіям. З дітьми полюбляємо грати у рухливі ігри. Заняття в нас постійно проводиться на свіжому повітрі, адже постійний рух та свіже повітря – це є запорука здоров'ю. Свій вільний час полюбляю проводити активно, а найбільше подорожувати Україною. Моя одна із мрій – відвідати всі куточки нашої України.